На чужому возі журналісти, з ними грантоїди – активісти, до парламенту наразі вирушають. Разом з тим, вони чудово знають, що взяли на віз їх для окраси, щоб прикрити незугарні маси тих, кому до ради дуже треба, аби далі красти, бо потреба У грошах у них щодня зростає, третє покоління підростає в розкошах зманіжених нащадків. Діти-внуки прагнуть більших статків. Тож мандат, а чи значна посада, то спадкова мрія казнокрада. Задля прикриття цих інтересів, корупційно-здирницьких процесів, до партійних депутатських списків додали зіркових трохи писків. Ті зірки активні та гламурні, часом навіть трохи субкультурні, до політики не дуже мають тяму. Їх взяли на воза як рекляму. Втім, у списках є інакші люди, заповзяті, щирі правдолюби. У політику вони прийшли з Майдану, маркетологи не зроблять з них рекламу. Є надія, що в наступній раді правдолюби стануть на заваді вродженим хабарникам з мандатом, не дадуть вже красти депутатам. Клас.